Капеланське благословіння на 20 серпня 23 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Господь розповідає притчу про людину, яка мала великий борг перед царем. Дуже великий. Там чи 1000 динарів, чи 10 тисяч динарів. Талантів, талантів, вибачаюсь. І він вирішив переховатися. Але йому нічим було віддати, і той попросив його простити його, або почекати, поки він не позбирає. І змилосердився цар і простив йому. Але той, кому простили, пішов в світ і знайшов слугу свого, як не слугу свого, а іншого, свого, тепер свого боржника, який 100 там динаріїв йому був винен. Але він не схотів його прощати. Той його благав і просив, каже: потерпи, я тобі все віддам. Але він не схотів. І тоді, побачивши слуги царя, що так вчиняє той боржник, якому простили, розповіли царю, і цар його віддав катам, віддав, щоб в тюрму, щоб він віддавав весь свій борг. І дорікнув йому: невже ти не повинен був вчинити так, як я з тобою вчинив, з милосердя? Тут ми зрозуміли, хто є цар, хто є слуги і хто є ми в цій притчі. А цар – це Господь Бог. І мені хотілося звернути увагу всім нам, що ми дуже часто забуваємо, коли нам прощають, скільки нам простили, кожному з нас. Скільки Господь мені простив і потерпів за мої провини, за мої борги перед Ним. І тому ми вчиняємо з іншими, які дуже мало нам винні, порівняно з тим, скільки ми винні перед Богом. І над ними вчиняємо немилосердно. Іноді серце наше, коли нам прощається, черствіє, і ми не хочемо прощати іншим. І за це, те, що ми немилосердне, Господь теж там і нам відплачує. Не те, що нам відплачує там, тобто ми самі ставимо себе в такі умови перед Богом, де немає прощення.
Тут нібито простилося тому боржнику великому, да? Але бачите, коли він не помінявся, це прощення не стало йому на користь. Тобто він після того, як вчинив немилосердно своїм меншим, ну, людину, яка менша боржникам, все це йому піднялося і зарахувалося. Тобто, коли серце людини після прощення не міняється, а черствіє, тоді і гріхи його, ну, знаєте, це питання, я навіть не знаю, як пояснити, як мені от виявляється, що те, що нам простилося, тобто воно не вміняється нам в вину. Я от приблизно розкажу, як мені сказалося, що ми після того, як ми згрішили і ми покаялися, то гріхи наші не щезають, вони не зникають, просто нас милують. Нас милують, вони залишаються тими, якими були вчинені, але ми стаємо помилувані, і вина за них за нас не береться. Якби, щоб кожен з нас відчув, коли нас прощають, ми мінялися, і зміною тоді не застосовувалося до нас покарання, яке б нам ми повинні отримати. Складна для мене ця наука вам передавати, але сподіваюся, що Господь вам її відкриє кожному з вас, що це місце означає для кожного з нас. Амінь.